Тарас Стецьків, вам слово. Які у вас зараз думки, спостереження за тим, що відбувається? До чого нас можуть схиляти? Зрозуміло, що ми від курсу НАТО не відходимо. Кажемо, що важливо лише всією Україною. Ну, очікуємо це запрошення. І хотілося б, аби вступити могла вся Україна. Але все ж, от що нас найближчим часом може очікувати?
Ну, дивіться, ми в цій студії десь приблизно 4 місяці, якщо не більше, обговорюємо таку тему, що ось-ось почнуться переговори. Чи то України, Росії напряму, чи то з посередниками, і що вже якась угода підписана, вже і завтра тут будуть оприлюднювати. Дивіться, за цей час ситуація не зрушилась ні на міліметр.
Угу.
І це ну, зі всією очевидністю змушує нас, ну, сказати правду. Не буде ніяких переговорів між Україною і Росією. Їх не буде в принципі. Немає жодної обставини, яка би вказувала, що ці переговори є можливі напряму чи з посередниками. І я думаю, що Трамп не є чоловік не такий, як він був на виборчій кампанії, прекрасно розуміє всю складність ситуації, в яку він попав. Що буде? Буде, очевидно, те, що ми спостерігаємо зараз. Що він засилає емісарів і до української сторони, і до російської сторони, і промацує ґрунт. А взагалі, як з тої ситуації вийти? І ці емісарі їдуть. От сьогодні в Києві група конгресменів і сенаторів американських приїхала. Там якийсь журналіст американський поїхав туди. Трамп хоче вийти з ситуації, з якої виходу нема. І якщо ви хочете мій прогноз, то полягає він в наступному. Трампу треба буде дати деякий час для того, щоб переконатися в тому, що Путіна неможливо схилити ні до яких скільки-небудь компромісних рішень в питанні російсько-української війни. От в голові Трампа зараз ця думка не сформована. Він вважає, що він запропонує Путіну велику угоду. І я вже неодноразово говорив, єдину угоду, яку Трамп бачить для себе, це він дослівно, я так можу сказати, він Путіну пропонує Україну, а Путін розвертається від Китаю. І давайте задамо собі питання, це можливо? Це неможливо. Це неможливо в принципі. По-перше, тому що Путін застряг у Китаї вже занадто глибоко, а по-друге, цього не допустить сам Китай.
А що означає «пропоную Україну»?
Ну, це приблизно так. То ти хочеш Україну, добре, я тобі віддаю Україну, там, ну, не так, як ти хочеш, що трьома областями по теперішній лінії фронту, і це те, що хочеш ти. Але що ти мені даєш взамін? І взамін Трамп захоче розвороту Путіна і Росії від союзу з Китаєм. А Путін вже не може того розвороту зробити. І тому ця угода накриється мідним тазом. І я вважаю, що Трампу треба дати можливість відіграти цю гру з Путіним.
І як тільки він цю гру відіграє і переконається, що його фантазії не мають нічого спільного з реальністю, він може неочікувано розвернутися зовсім в іншу сторону, в сторону українську. І я вважаю, що, по-перше, ми на це не впливаємо, бо Трамп хоче з ним говорити. Хай говорить. І я більш ніж упевнений, що десь на якомусь етапі цих розмов в них щось надломається. Бо єдину угоду, яку визнає Путін, він визнає угоду про капітуляцію України. Ну, його ж позиція відома, вона не змінилася за всі 3 роки війни. 4 області плюс Крим, нейтральний статус, обмеження на звичайні збройні сили. І відмова в Конституції від вступу в НАТО. Ну, от Трамп це почув, дзвонить він до Зеленського і каже, і що, ви хочете сказати, що Зеленський на це погодиться? Ну, він же не самовбивця. Ми можемо по-різному до нього відноситись, але він на це ж не погодиться. І от вам, от я приблизно описав так дуже спрощено, чим все це закінчиться. Питання полягає тільки в тому, скільки часу треба буде Трампу, щоб це зрозуміти. 3 місяці, 5 місяців, рік. І от нам цей період треба вистояти. Ми через деякий час ми знову у 25-му році цю тему піднімемо. І я так сподіваюся, що на протязі 25-го року до Трампа дійде, що єдиний скільки-небудь реальний сценарій завершення російсько-української війни і встановлення сталого миру на європейському континенті полягає в наступному: дати Україні всю зброю, яку просить Україна. Всю. І в належній кількості, і належної якості. Щоб ми могли вибити їм всю європейську інфраструктуру. Всю. І тоді він ляже. Тоді Путін ляже. Іншого варіанту нема. І ще одна ремарка щодо НАТО. Ми обмінювалися думками. Давайте подивимося правді в очі і перестанемо дурити українське суспільство. Не буде ніякого НАТО. Не буде ні НАТО, ні членства, ні запрошення. Це ж очевидніший факт. Треба зняти цю проблему. Бо ми як якісь, ну, не Та тому що нема консенсусу і нема Сполучені Штати Америки не хочуть нас приймати в НАТО.
А чому? Чому не буде?
І нема консенсусу серед 32 членів. Ну як нас приймуть в НАТО?
Так може Трамп перехоче? Ну, тобто передумає.
Не буде цього. Я вас запевняю. Я навіть більше вам скажу, що у випадку, коли Трамп провалить переговори з Путіним і розвернеться в сторону України, і це може дати Україні перелом у війні, і тоді в результаті закінчення російсько-української війни буде якась інша реальність. І ще не факт, що там буде НАТО. Буде щось інше. А ми, ну, просто як вперлися в це НАТО з 18-го року, навіть з 2008 року. І не можемо зрозуміти, що нас не беруть і не візьмуть. Нам треба шукати інші варіанти застереження своєї безпеки. І вони насправді існують. І їх більше, ніж два.
І ми можемо про це на цю тему говорити. Ну не можна ж, як малі діти, стукати в двері, вам не відкривають, а ми собі, ні, давайте ще постукаємо, може відкриють. І ми заховаємося за тими дверима, і так нам гарно стане, і так нам буде безпечно, і за нас хтось буде дбати. Це все дитяча позиція. Від неї треба відмовитися. Як не прикро це говорити. І я можу зрозуміти позицію українського МЗС, так наполовину.
Ну так, МЗС сказало, що ми жодних альтернатив зараз не приймаємо.
Ну, та це, слухайте, це позиція, це підліткова позиція. Ну вони ж прекрасно знають, що не буде запрошення в НАТО.
Угу.
Навіщо таку позицію офіційно об'являти? Ну навіщо? Ну це ми можемо аналітики такі речі робити. Ну коли МЗС заявляє офіційну позицію, знаючи добре, що цього не буде в принципі, то ми таким чином ну, себе ставимо в дуже таку різку позицію. Ми що, шантажуємо їх? Не дасте НАТО, тоді що? Ну вони кажуть, не дамо НАТО. Рютте вже сказав, нема НАТО. Ми не обговорюємо питання навіть запрошення. Ну нам же це сказали вже 55-й раз. А ми далі не хочемо НАТО. Ну нема НАТО, двері закриті.
Але у нас в Конституції є наш
Конституція.
Та то ви давайте Порошенка спитаємо, на що він то зробив.
шлях до НАТО.
Що ми не розуміємо, що це була передвиборча технологія, якою він хотів виграти вибори і не виграв їх.
Та це неправда, ну, Тарас.
Тарас Стецьків, ваш виступ, Тарас Бутенко, співставні речі з тим, що і Лопачак говорить, що насправді ця історія з Будапештським меморандумом, ну, скажімо так, ми за своєї волі віддавали ядерну зброю, але далі вже своїх зобов'язань не виконали наші партнери.
Я вам скажу, це був елегантний обман з боку Заходу. І Кісінджер покійний за це дістав медаль Конгресу США, щоб ви знали. Нас просто елегантно обманули, давши мільярд доларів на ліквідацію шахт пускових. Що у нас один плутоній з тих ядерних ракет коштував десь приблизно поза 100 мільярдів доларів, які ми віддали.
І зробивши неминучою війну з Росією.
Ну, кілька уточнень. Дивіться, моя позиція в питанні НАТО базується не на тому, що я проти НАТО. Як і мільйони українців, я за. Но є одна заковирка. Медичний факт, що нас не приймають. І не приймуть. Бо вони пояснили причину. Вони бояться прямого воєнного зіткнення з ядерною Росією. Ну дивіться, ну якщо нас не запрошували в НАТО в мирний час, коли не було війни, то як ми собі уявляємо, що нас запросять зараз? Не дадуть нам того запрошення. Нам ПДЧ не давали, і Меркель у своїх мемуарах тих знаменитих вже просто пояснила, чому вона не дала. Я можу дослівно процитувати, я це знав ще в 8-му році. Вона дослівно Ющенку відповіла на запитання, коли він прямо задав їй питання, чому ви голосували проти? Вона сказала, що з точки зору інтересів безпеки Німеччини, ваше нечленство в НАТО є для нас краще, ніж ваше членство.
Переводжу на просту мову. Та Путін просто пригрозив їй наслідками для Німеччини, якщо вона проголосує. От і все.
Тарас, налякалися Орешника?
Це перше. Одну секунду, секунду.
Налякалися сильно вони Орешника?
Це є перша обставина. Друга обставина. Я є зовсім за те, щоб така ідея, така мрія в Україні була. Це правильно. Така опція в нас мусить бути. Але якщо це єдина опція, то наші справи дуже погані. Ми мусимо дивитися на різні варіанти. Коли це і не спрацює, мають бути інші варіанти. Це друга обставина. Третя. Чому навіть неможлива така опція, на яку зараз став Зеленський? Хоча він раніше був проти, там Портніков сильно її відстоював, що п'яту статтю ми поширюємо на контрольовані території, а окуповані ні. Чому це також неможливо?
Ми сьогодні з Віталієм Портніковим про це також говорили.
Чому це також неможливо? Бо для того, щоб така опція зіграла, треба зафіксувати лінію розмежування. Тобто треба підписати якусь угоду. Ви уявляєте собі, хто з України таку угоду підпише? Що теперішня лінія фронту стає лінією кордону фактично. Я не уявляю. Але навіть давайте уявимо собі такий варіант. Росія на це йде, і НАТО на це йде, і ми на це йдемо. Що відбувається далі? НАТО активізує цю опцію, і там починається процедура розгляду питання 32 двома членами, що це можливо реалізовувати. Окей, у Путіна є десятки можливостей активізувати словаків, угорців там і так далі. Крім того, вони неповороткі, це буде тривати більше, ніж рік. І не це є головна проблема. А тепер уявіть собі, що робить Росія. От ми припинили вогонь, зафіксували лінію фронту, і ми п'яту статтю розповсюджуємо теоретично на цю частину. Путін, як відомо, вивів свою економіку на пік військових витрат. Витрати 25-го року будуть 155 мільярдів доларів. Як ви думаєте, коли от зафіксувалася лінія фронту і ми припинили вогонь,
А скільки США витрачає?
880 мільярдів США, але вона на весь світ. Теж поліцейський на весь світ.
Хоч щось добре, так.
Тепер дивіться, 155 мільярдів. Лінія фронту зафіксована. Як ви думаєте, Росія припинить воєнні витрати? Ні. І що відбудеться? Поки НАТО буде приймати нас і розглядати це питання, Росія за 8-9 місяців відновить знищену за 3 роки українцями гармати, артилерію, БТРи, танки і так далі. Бо ця військова промисловість буде працювати на склад. Він же не зупинить військові витрати. І тоді, коли він відновить те, що ми знищили за 3 роки, він знайде будь-яку причину, будь-який привід порушити це перемир'я і тоді вдарить значно сильніше. Це є така слизька дорога, яка нам може коштувати поразки і просто втрати державності. На це в жодному випадку не можна йти.
І що робити?
Ну що?
Значить, стояти твердо на тому, на чому ми стояли з 2022 року. Ми готові воювати, дайте зброю. І ще один момент.
Всі.
За
Всі воювати.
До останнього українця.
окремою воєнною статистикою, приблизно 4-5 місяців спостерігається зараз така тенденція, що українські збройні сили знищують за місяць більше бронетехніки і артилерії російської, ніж російська промисловість поставляє на фронт.
Якщо це правда, і така тенденція збережеться, то через деякий час в них останеться тільки піхота.
То це може бути занадто оптимістично.
І я можу сказати тільки одне: якщо тенденція така є, то зупинка бойових дій, всякі перемир'я, всякі перемовини – це категорично неприйнятний для України варіант.
Потрібно їм.
Категорично.
Звичайно.
І я думаю, що на місці Зеленського під час вірогідних оцих зондувань різноманітних мирних планів, і коли з ним Трамп буде говорити, він має ні на крок не відійти від цієї української позиції. Ніяких перемир'я, дайте зброї. Ви за нас воювати не будете, але зброю ви нам дати можете. Якщо Трамп скаже, ти не миришся, я надам зброю, ну що ж, як ви думаєте, що ми припинимо воювати?
Ну він ж.
Ні, ми не припинимо воювати. Тому що в нас остається Європа. І в цьому пункті може бути така ситуація, що НАТО трісне в питанні підтримки чи не підтримки України. І це для мене формулює тільки один висновок. В нас немає іншого шансу, ніж витримати і вистояти. Незалежно від позиції Трампа, незалежно від того, як нас будуть гнути і нагинати на різні мирні переговори. Але запевняю вас, будь-яка зупинка бойових дій і будь-яке писане чи не підписане перемир'я для України є смертельним. Через деякий час Путін лупне по нас так, що з нас нічого не лишиться. Ми повинні продовжувати робити те, що ми робимо зараз. Дали 30 атакамсів, подякували. Могли б дати 300. Дали 16 літаків, а дали би 130. Були б кабами, вони бомбили лінію фронту? Та напевно, що ні. І тут українська влада має, на мою думку, зайняти категоричну і безкомпромісну позицію. Незважаючи на всі шантажі, що нам припинить Америка поставки зброї, зовсім не припинить, тому що він має теж опозицію в Конгресі і в суспільстві. Кінець кінцем є Європа. Можу вам сказати, що зараз готується дуже серйозна угода між Україною і Великою Британією. Вона, ймовірно, буде підписана в лютому. І ця угода, ну, скажімо так, деталі поки що не знаємо, але це буде щось таке із ряду вон виходяще. Крім є країни скандинавські, є вибори в Німеччині в лютому місяці, де швидше за все програє Олаф Шольц і його партія. Все це фактори, які ми повинні числити. І ні в якому разі не куплятися на те, що тут зараз якийсь мир настане. Це є, я це цілий час говорю в тій студії. Україна один раз вже зборівським шляхом ішла. За часів Богдана Хмельницького. І куди вона прийшла? Не можна цього робити. От не можна і все.
Так ми ж про це і говоримо. Хто тут говорив, що буде мир?
І забути, і ще раз кажу,
Тарас, що ти переконуєш?
Пане Чех.
забудьте про членство в НАТО. Його не буде. Ми повинні шукати інші варіанти гарантування своєї безпеки. І вони насправді існують.